Дивитися фільми, читати новини та спілкуватися онлайн відтепер можна навіть у тролейбусах, але поки що не у всіх. Така розкіш наразі доступна лише пасажирам найпопулярнішого сьомого маршруту. Систему запустили в тестовому режимі ще напередодні Нового року, а тепер точками доступу обладнали вже півтора десятка тролейбусів.
Вообще супер. Удобно, можно зайти на почту на работе и написать друзьям, все что угодно. Пока нету нареканий на скорость. Ну, я ж фильмы не смотрю здесь на телефоне, <laughs> в, в троллейбусе.
Пасажирам похилого віку інтернет в тролейбусах ніц не потрібен. Головне – доїхати, гарно, якщо сидячи. А ось для підлітків це справжній тріумф, але є дуже прискіпливі, вже бідкаються.
Скорость медленная, там отправляют сообщение по минуте может отправляться.
У міськелектротрансі зізнаються, безкоштовним Wi-Fi хочуть привернути увагу молоді. Досвід перейняли у Вінниці та у Житомирі. Там інтернет у міському транспорті є вже давно. Сьомий маршрут обрали, бо він найдовший. Наступними можуть бути двійка, дев'ятка та десятка.
Седьмой маршрут – это экспериментальный. Мы соединили седьмой маршрут с первым маршрутом. То есть тем самым мы соединили один из самых больших спальных это районов, вот, где живет очень много молодежи.
Коштує така Wi-Fi-система близько тисячі двохсот гривень. Чиновники сподіваються, що пасажири будуть з повагою ставитися до технічної новинки, не поцуплять і не зламають. Схожими хай-тек технологіями обладнали трамваї, але замість інтернету встановили джі пі ес-навігатори. Це лише перший етап. Далі планують встановити на кожній зупинці інформаційне табло. На ньому можна буде побачити, коли прийде наступний трамвай. Потім таку ж систему запустять для маршруток. А там і до глобального Wi-Fi занурення недалеко.
Было бы хорошо, если бы город установил единую Wi-Fi сеть, которая бы накрывала весь город. Чисто технологически это возможно, и в данный момент развитие технологий это позволяет за достаточно адекватные деньги. Мне кажется, что Одесса, как достаточно продвинутый и город, который все-таки стремится походить на Европу, мог бы себе это позволить.
Безкоштовний інтернет можна спіймати на центральних вулицях міста, але поки що мережа працює з перебоями. Спеціалісти кажуть, довести ідею до ладу нескладно, було б бажання. Тоді Wi-Fi може з'явитися навіть у всіх парках та скверах, поки він є лише у парку Горького. Дмитро Долматов, Олександра Мироненко, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.